Вітаю вас, дорога мені церква «Шлях Любові», всі, хто в овручі, всі, хто в розпорошенні, в нашому Бозі Отці і Господі Ісусі Христі. Благодать і мир вам від Бога Отця і Господа Ісуса Христа. Я завжди складаю подяку за вас Богові, браття і сестри, які годиться, бо сильно росте віра ваша і примножується любов кожного з усіх вас один до одного. Мир нашій Україні, мир Єрусалиму, мир Ізраїлю. Сьогоднішньою ранковою росою ще раз буде послання апостола Павла до Филип'ян два, дванадцять, тринадцять. Отож, мої любі, як ви завжди слухняні були не тільки в моїй присутності, але значно більше тепер в моїй відсутності, зо страхом і тремтінням виконуйте своє спасіння. Бо то Бог викликає у вас хотіння і чин за доброю волею своєю. Зо страхом і тремтінням виконуйте своє спасіння. Коренем дієслова «виконуйте» є слово «робота». Це грецьке слово знайоме всім. Хоч хто трохи знає про рух і роботу, це іменник ергон та дієслово ергодзамай. З цього кореня утворене слово ергономіка. У грецькій культурі воно охоплювало надзвичайно широкий спектр занять, ремесел, умінь і видів діяльності. Греки були народом, де домінувала трудова етика. Один із їхніх найвизначніших поетів придумав фразу, відому своїми роботами. А хіба ми не роботою вимірюємо вартість один одного, коли, вітаючись, запитуємо, що ти робиш? Саме так, люди вимірюють їхньою працею. Наш тато нас учив, що людина живе до тих пір, поки вона знаходиться в русі, щось роблячи. До євреїв слово «робота» в кінці кінців означає Бога, Бог є Богом діяльності. Його знають по його роботі. Звичайно, це починається з творіння. Діло рук Бога видно в кожному аспекті творіння. Як зауважив апостол Павло у своєму посланні до римлянам один двадцять, бо його невидиме від створення світу, власне, його вічна сила і божество думанням про твори стає видиме. А слухайте, як про це говорять псалми. Наприклад, Псалом дев'ятнадцять один. Небеса являють славу Божу, і простір звіщає про діла рук Його. Отож Псалом дев'яносто один, п'ять, шість. Бо потішив мене ти, о Господи, вчинком своїм. Про діла твоїх рук я співаю. Які то величні діла твої, Господи, дуже глибокі думки твої. Скіп Моєн підкреслює, однак Бог не обмежується ньютонівською, ну, ньютонівським поглядом на Всесвіт. Бог, який привів усе в рух, а потім пішов, Бог діє в кожну мить і кожну деталь свого творіння.
Бог постійно бере участь в історії цього світу, у суді, у викупленні, в керівництві та, зрештою, у відновленні. Єшуа підтвердив цей погляд на Бога, коли він сказав: «Мій батько діє і тепер» Івана п'ять сімнадцять. Саме тому в Новому заповіті праця віруючого завжди є вираженням діяльності Бога. Це означає, що незалежно від того, яке ремесло, заняття, вміння чи діяльність ти називаєш у відповіді на запитання, чим ти займаєшся, віруючий розуміє, що його діяльність – це насамперед служіння Богу. В Євангелії від Івана три двадцять один Христос зазначив, що хто робить за правдою, той до світла йде, щоб діла його виявились, бо зроблені в Бозі вони. Оскільки робота є розширенням діяльного Бога, немає розбіжності між вірою і ділами. Одне є просто відображенням іншого, діла – гармонія спільних зусиль, служіння та поклоніння. Наша робота – це Боже покликання до нас продемонструвати Його суверенітет в вашому житті, Його характер у ваших діях, Його святість у вашому виборі. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Завтра продовжимо. Добрий Небесний Батько, ми дякуємо Тобі за Твою благодать, за Твою милість. Дякуємо, що Ти наш Батько. Дякуємо, що Ти, Господи, створив нас для Тебе. Так добре бути з Тобою, так бути добре в Твоїх руках. Я вдячний Тобі, Господи, слава Тобі, алелуя. Тому, Боже, я молю Тебе, щоб Ти далі вів нас, Господи, далі допоможи нам шукати лиця Твого, бачити кожного дня діла рук Твоїх, діла Твоєї слави, Господи, на цій землі. Ми вдячні, Господи, що по милості Твоїй ми є, і Ти наш Батько. Дякуємо за всиновлення, за те, що Ти дав нам Духа Твого благого, яким ми можемо кричати: Абба, Отче, Ти наш Батько. Алелуя. Будь з нами, благослови нас, Господи, далі. Благослови Україну, Господи, благослови перемогою, благослови миром, благослови відновленням, благослови пробудженням, благослови, щоб слава Твоя покрила всю землю України, Господи, в ім'я Ісуса Христа. Благословляю також, Господи, Ізраїль, цей непростий час, Господи, час, Господи, Аманів, Боже. А я молю Тебе, щоб Ти підняв багатьох Мордахеїв, які стануть на захист Твого народу. Будь просто з нами, з усіма. Ми потребуємо Твоєї ласки, Твоєї милості, Твоєї любові. Добрий наш Батько. Амінь.